Всім привіт! В сьогоднішньому відео я хотів би побалакати на тему, чому не можна торгувати на бінарних аукціонах. Чому це є небезпечно, чому це є небезпечно для ваших грошей, для вашого капіталу, для ваших нервів, наприклад. От. Побалакаємо сьогодні про такі платформи, як Binomo, Binarium, Pocket Option, ну і так далі. Поїхали. І так, на таких платформах є дуже багато мінусів, і давайте почнемо з того, що просто неможливо вивести кошти. Я вже як далі прочитаю всі аспекти, про які я підготував про бінарні аукціони. Ну, в основному я буду казати про таку накручену платформу, як Binomo і Binarium. От, ну і перший з аспектів — це неможливо вивести кошти. Да, їх реально неможливо вивести. Просто блокує брокер рахунок і так далі. Ну, в общем, ви це все потім в відгуках почитаєте, я далі там підготував. Далі, ціна не є справжньою на той чи іншій торговій парі. Тобто Binomo або платформа як Binarium, я не знаю, що про інші платформи, або Pocket Option, наприклад, яке зараз я вставив тут на картинки. Це просто програма, де не є зовсім ніяких грошей на графіку. Тобто, якщо ми дивимося на платформі Binance або Bybit, то ми бачимо, що ціна рухається від об'ємів. Я постійно кажу, що ціна рухається від об'ємів, від грошей. Ціна рухається від засаджених. Тобто, якщо люди багато позаходять, то їх по-любому маркетмейкер всядить. Тобто, це все аспекти грошей. Но на Binomo немає грошей, там просто програміст написав або пише, ну, паралельно він її через на фішинговий сайт на Binomo заводить. І далі ти просто, як програміст, починає вводити ціну туди, куди треба. Тобто, якщо ти, наприклад, відкрив угоду в лонг, він навмисне починає розторговку на твоїй позиції, а вже потім вибиває або вгору, щоб ти подумав, що це реально прибутково завести гроші, або, ну, те по стопу, але невеличкому стопу вибиває. В общем, після цих всіх слайдів я покажу вам практику. Тобто, я не буду як теорію тільки розказувати, я ще зайду на Binomo, відкрию там демо-рахунок, або, ну, там демо-торг, побачимо, як там взагалі все буде. От, ну і попробую там пару торгів відкрити, звісно ж, не за свої кошти. І далі це маніпулювання через телеграм-канали тощо. Розумієте, коли ви завантажили такий додаток, як Binomo і Binarium, ви по-любому не самі це вирішили зробити. Ви по-любому десь бачили всяких блогерів, ютуберів, які показують, що тут купи, тут продай, да, отакий треугольничок намалювали, і все пішло в їхню сторону, вони заробили дуже велику котлету і бомба. Ну і тим самим ви завантажите цю програму через його реферальне посилання і паралельно попадаєте до нього в телеграм-канал за його сигналами, за його порадами і так далі. І розумієте, я так плавно підвожу до того, що трейдери на цих платформах не заробляють від трейдингу.
У них може бути, наприклад, демо-рахунок і так далі. Вони заробляють через людей, які ведуться на цих трейдерів. <clears throat> Тобто візьмемо, давайте приклад з Петєю. Петя хоче заробляти дуже велику котлету, але не знає, як це зробити. Листає TikTok, бачить там, наприклад, якийсь Вася показує, як заробити дуже багато грошей, просто класнувши кнопочку, і все, і заробив, виходить. Там якийсь аналіз, херню зробив, все, і заробив котлету. Петя переходить до нього в телеграм-канал, завантажує платформи, підключає реферальне посилання його, починає торгувати. У Петі починає виходити, Петя потім заводить свої ще більше грошей, починає брати кредити в випадках, да, якщо Петя вже слишком дурачок. От, і потім настигає, так сказати, неприємна правда. Binomo блокує рахунки, Binomo навмисно закриває твої трейди. Я чув дуже багато історій, які були, наприклад, людина відкрила Binomo трейд в лонга, наприклад. От, а ціна пішла в їхню сторону, але потім раптом вона обвалюється. І це все обумовлюється тим, що, мабуть, підключився просто програміст, який збиває цю всю ціну. Взагалі, Binomo, Binarium, Pocket Option і так далі — це просто такі шахрайські програми, це хуже за казино. Вони заводять вам гроші, ти заводиш гроші в ті програми, і вони навіть не дають тобі спосіб вивести їх. Буває, навіть угоди просто не закриваються. В общем, ну і простими словами, бінарні опціони — це казино, де ти просто вгадуєш. Ну і давайте починаємо, звісно, відгуки. Компанія Binomo – це справжні шахраї, вони не тільки не виводять прибуток, але також не дозволяють вивести гроші, які я перевів сюди на початку. Я подав заяву на вивід місяць тому, мене знову змусили пройти верифікацію, а тепер служба підтримки просто мовчить. Дуже схоже на те, що грошей я своїх не побачу. Тобто, зараз читаю відгуки людей, просто які пишуть про, ну, відгуки про Binomo, їхній досвід і так далі. Поділюсь з користувачами своєю історією співпраці з компанією Binomo. Мене переконували, що жодних обмежень у торгівлі та виведенні коштів тут не буде. Але коли подав я заяву на виведення, з'явились проблеми. Спочатку вимагали пройти нову верифікацію. І повірте, я її не одразу пройшов. То не вистачає документів, то низька якість зображення. Останній раз документи на верифікацію прийняли, але ще не затвердили. Пройшло більше 3 тижнів, а служба брокера Binomo ще досі не відповіла мені. Ось так відбувається в цій компанії. Тобто те, що я вам розказував, що Binomo або Binarium, Pocket Option і так далі не виводять гроші, це є правда. Буває, да, вони закривають угоди в мінус і так далі. В общем, ну і також, вибачаюся на російській мові, але ви такі знайшов. Заблокували рахунок більше місяця, не було, було декілька перевірок, всі документи були предоставлені.
По ітогу зняли комісію 360, 10%, і вивід постійно відклоняли, і рахунок заблокували. Тобто, як ми можемо побачити по відгукам, Binomo дійсно вони шахраї, люди пишуть погане про них. Ну і давайте перейдемо до останньої теми, до, так сказати, самого смачного. Я перевірю на практиці, як буде працювати Binomo і так далі, що вони будуть робити. І так, зараз пошуковим строкі я написав Binomo. Я зараз перейду на перше зразу посилання по Binomo. І так, що у нас тут відкрилось? Так, угу. Реєструватися, перезавантажити. Так, ви можете запустити Binomo з головного екрану. Так, мені не треба. Давайте не будемо реєструватися, а отут нажмемо на таку жовту яскраву кнопочку «Спробувати демо торгівлю». Почніть зміни. Тисячі трейдерів отримують прибуток на Binomo щодня. Приєднайтесь до них нині і почніть власний шлях у трейдингу. Звучить мотивуюче. Дохід з нами. У нас більше 70 популярних активів з дохідністю 90%. Укладайте угоди і збільшуйте свій баланс. Так, далі золото, там бачив щось. Долар американський. Шлях від новачка до про. Розширюйте знання з нашими навчаннями, з техпідтримкою 24/7. Експериментуйте без ризику, не бійтеся торгувати, ми вас підтримаємо. Так, далі. Спробуйте просто зараз, прогнозуйте напрямок руху ціни, укладайте угоди і чекайте. Якщо ціна рухається у вашому напрямку, ви заробляєте. Звучить все просто. Звучить дуже просто. І так, у нас зараз відкрита валютна пара євро-долар. 82%, я не знаю, що це. 82. А, дохід 82%. О, ніхрена собі, оце дохід. І так, сума у мене 100 доларів. Час 10 секунд. І я, чесно, просто на графіку бачу, як давлять ціну. Я навіть не знаю, як це описати. Де тут індикатори підключити? Пропустити. Давайте пропустимо. Виберіть тип аккаунта і почніть торгувати. Реальний рахунок, реальні кошти. Ну, я поняв, давайте на демо спробуємо. Пробну версію, якою ви тут користуєтесь, надано на обмежений час. У вас є 120 хвилин, щоб познайомитись з платформою Binomo, щоб отримати до неї необмежений доступ, зареєструватись. Ну, вже пішли перші маніпуляції. Давай швидше, типа, розберись і так далі. Закинь просто гроші, що ми тебе обманули. Ладно, так, зрозуміло. Так, давайте зараз розберемось по бистренькому по інтерфейсу. Демо рахунок у мене 10 тисяч доларів. Зразу яскрава кнопочка поповнити. Так, валютну пару ви поміняти ми не можемо. Можемо поміняти валютну пару. Так, прибуток для VIP. <laughs> Для VIP прибуток, я не поняв. <laughs> Це типа VIP люди, які VIP купили, чи що? У них типа більше прибуток, чи що? Щось якесь шахрайство явно. Тобто, якщо ти обичний трейдер, ти будеш менше заробляти, а якщо ти купив якусь підписку, то ти явно більше будеш заробляти. Подпахує, знаєте, чимось подпахує таким.
Ладно, що у нас тут рваний графік? Ладно. Так, думка більшості. Оце теж, до речі, таке дуже маніпулятивний ход. Більшість людей або йдуть за всіма, або йдуть проти всіх. І чесно, на Binance я ніколи не бачив такої функції, як думка більшості і так далі, як більшість думає. Бо це було б просто, якщо думає більшість, що ціна буде рости, то маркетмейкер просто цю всю більшість всаджує. Це ми можемо побачити, наприклад, по індикатору відкритому інтересу, дельті, наприклад, індикатору, я також буду про нього в наступних відео розказувати. Ну і по іншим індикаторам також можна буде зрозуміти рух ціни подальший. Це я розказую зараз про платформу Binance, про платформу Bybit. Централізовані біржі, які не скамять людей, які виступають гарантами, що ваші кошти будуть на місці і в цілості і в порядку. Но давайте зараз подивимось. Доробимо ставку. Наприклад, вгору. Так, у мене відкрила ставка на 1 долар. Думка більшості. Так, я помню, там якось все по времени йде. А, ось у нас час виходить. З 1 долара ми заробимо 1,82, що 100% до прибутку, чи що, я не поняв. Вдвічі примножимо капітал. А закрити угоду можна якось? Так, і давайте зараз побалакаємо на ту тему, що ми бачимо, як тільки я відкрив угоду, ціна поросла. Тобто, якщо дивитися з адекватної точки зору, зараз ціна пішла боковик, почала наторговувати і виходить, ну, зробила вихід, чи то не вихід. Ну, в общем, це неправильно мені зараз розказувати про Binomo, що тут, ну, взагалі нема торгової стратегії, торгових планів, це все просто нереальний графік, це казино. Я просто зараз хочу як здорова людина тут пояснити, але просто тут твориться нездорове. Відкрив угоду, ціна пішла сразу в мою сторону, да, небагато. От, так, що там, плюс у мене, да? Давайте ще на десятку відкриємо. Зараз ми бачимо, що воно падає. Сразу на всю котлету запускаю, теж в лонги. На 5000. От мені цікаво, зараз ціна почала падати, да, я бачу, що вона зараз падає. Мені цікаво, зараз її витягнуть. Бо якщо вони зараз витягують ціну, це буде прямим, прямим сигналом, що це просто шахраї, які навмисно тобі створюють обманчивий, якби, взгляд на трейдинг, що ти 100% заробляєш, яку б ти капусту там не поставив, де б ти не зайшов, ти по-любому заробиш. От, ну як ми бачимо, ціну зараз витягують, залишилось 7 секунд. Якби я був би дуже нервний, я б зараз би, ух, блін, там, 3, 2, давай, время, давай, быстрее, кончайся. Успішних угод 2 на демо-рахунку, стартовий баланс, прибуток. Прикиньте, за отакий маленький рух я заробив вже 4000 доларів.
Тому люди, які є дуже далекими, які поняли, що тут якоби можна заробити, вони сразу натискають на кнопку «Поповнить», закидають туди свої гроші. От. Ну і далі починається біда, кредити, сімейні гроші і так далі. Тому просто попрошу вас, не ведіться на таке, це повне шахрайство. Якщо ви дійсно хочете почати з торгівлі, то вам перше треба знайти досвідчених людей, які вам розкажуть, як, що, де на ринку влаштовано. А тільки потім ви вже зможете почати заробляти на справжніх торгових платформах, такі як Binance, Bybit, наприклад. Повторюсь, це централізовані біржі, які виступають гарантами. Тому бінарні опціони — це повна шлак, повна дрісня, не ведіться, а то будете тільки в мінусі. Також маніпулятивний рух, як я побачив, як тільки я відкрив угоду, ціна пішла трохи в мою сторону, на торговку зробила і в ноль ми закрились, ну там плюс 4 тисячі доларів, але то намалювали. І виходить, як ми можемо побачити, зразу ціна пролила. Для тих, хто є дуже, якби слово підібрати, цінителями, можна так, або перфекціоністами, то вони б сказали: ух, повезло, що там воно закрилося, пішло проти мене. Оце я, типа, красавчик, уже научився трейдити, сразу так по красаві вийшов. Тобто, я думаю, ви мій основний посил поняли, що це не можна торгувати, бінарні аукціони. Всім, кому сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь. Також переходьте по посиланню на мій телеграм-канал. Там я викладаю свої угоди, свої торгові плани. Тож, скоро буде аналітика ринку, мої подальші торгові плани. Всім пока.